Аналітичні прогнози Ренн, Страсбург, шістнадцята година. Ренн вдома стабільний, п'ять матчів без поразок, середній тотал два цілих вісім десятих. Страсбург на виїзді слабко, чотири поразки поспіль. Очні зустрічі, чотири з п'яти останніх, перемоги Ренна. Прогноз П один Барн і Т Б один, один цілих п'ять десятих. Орієнтовний рахунок два нуль Ланс, Лор'ян вісімнадцять п'ятнадцять. Ланс після невдалого старту набрав хід, три перемоги поспіль. Лор'ян – одна з найслабших оборон, пропускає два цілих одна десята за гру. Очні зустрічі шість із семи, Т Б два цілих п'ять десятих. Прогноз П один Т Б два цілих п'ять. Орієнтовний рахунок три один Лілль, Анже вісімнадцять п'ятнадцять. Лілль вдома грає потужно, п'ять перемог поспіль, різниця тринадцять три. Анже у гостях слабко, одно очко за чотири матчі. Прогноз П один Т М Н три цілих п'ять десятих, орієнтовний рахунок два нуль Нант, Мец вісімнадцять п'ятнадцять. Нант. Команда з характером часто забиває у кінцівках. Мец. У кризі три поразки підряд, забито лише один гол. Прогноз П один, І Т М два, один цілих нуль. Орієнтовний рахунок один нуль Тулуза, Гавр вісімнадцять п'ятнадцять. Тулуза – середняк, але вдома стабільно результативна. Гавр – новачок, грає обережно, часто нічиї, п'ять із восьми останніх. Прогноз ОЗ, Х, орієнтовний рахунок один до одного Брест, Ліон двадцять одна сорок п'ять. Брест – сенсація сезону, у топ чотири сильна оборона. Ліон. Криза продовжується, нестабільна атака. Очні зустрічі чотири з п'яти. ОЗ плюс Т Б два цілих п'ять десятих. Прогноз один Х, Р О З. Орієнтовний рахунок два два. Підпишись, постав лайк, залиш коментар, і ти допоможеш нашому каналу рости. Дякуємо за твою підтримку.